Яка ж смачна була чуміза. А куди там Чіта лізе? От жадюги непернаті, не могли чумізи дати. Ти, як завжди, права, Чіта. Їм же не треба щось робити. Просто взяли і наклали, і нічого не сховали. Як з тобою все нормально? Ти як зброя вогнепальна. Злюка і завжди на нервах, поводишся себе нестерпно. А тут все права я зізнався і так сказав, ніби злякався. Ні, тобі я не брехав, тобто ой, не нервував. Чуміза в животі у тебе. Це ж так швидко зерти треба. Коли б я встиг, сама подумай. Ти не розтягуйсь, не гума. З'їдай швидко, як удав. Розкусила, так і знав. Але як ти попалила, в прикордонниках служила. Не потрібні більш собаки. Чіта знайде все без драки. Правильно, знайди без бійки. Ти мені постав ще двійку. Прикордонник і учитель, і ось це все в одній чіті. Не заздри ти мені, гектатор, ти все зможеш шпигувати.